Це гроза чи це якісь розкати артилерії. Я розраховував, що я з першого вересня йду в школу, продовжую ходити в одинадцятий клас радіаційного, хімічного, біологічного захисту, штурм Енергодару. Я так думаю, ого, я не бачу себе ніде, крім як в подальшій роботі на перемогу. Я цю боротьбу так або інакше почав, і вона точно ще не закінчена. Це відчуття причетності, воно, воно дуже, дуже додає сил і не дає зневіритися. У дві тисячі чотирнадцятому році мені було шістнадцять, я на той момент жив в Донецьку, і я дуже часто привертаю ту весну, напевно, все-таки будемо говорити про весну чотирнадцятого року в своїй голові, як це все починалося. Тоді, можна сказати, сформувався мій світогляд на, на всі ці роки. Справді величезні зміни, які відчувалися прям кожного дня. Вони не були приємні для тих, хто був в Донецьку на той момент, тобто і як і для мене, тому що це окупація самого міста, це захоплення центру міста, тобто просто приходять на той момент незрозуміло хто, сідають в крісло там, керівника ОДА, мера, і починають розказувати свої правила, починають вводити якісь комендантські години незрозумілі. Тобто на той момент, як для школяра, я не можу сказати, що я був безпосереднім учасником, а вже ж ні. Віховим для мене моментом це був, була акція неподалік нашого типу, топового на той момент Т Р Ц, Донецьк Сіті називається, на вулиці, на жаль, ще Артема. Я просто виходив з тролейбуса, і стояли люди, які дали синьо-жовту стрічку, і вони робили, так би мовити, ланцюг вздовж цієї, цієї вулиці. І я став цей ланцюг раз, разом з братом, і це був, було таке дуже цікаве єднання. Звісно, машини, які проїжджали повз, дехто сигналив, дехто навпаки там висовувався, кричав не дуже приємні речі. І тоді, тоді ці ще мітинги були можливі. І це насправді єдине, на якому я був, але я максимально вдячний досі тим людям, які виходили на масові мітинги в, в місті в той момент, коли це вже було максимально небезпечно. Я вдячний тим людям, які продовжують цю справу, тому що багато з них, і я знаю, що вони зараз у війську, і вони працюють і воюють за те, щоб Донецьк знову був українським. На мене, очевидно, в той момент найбільше вплинуло, мабуть, два моменти. Перше – це позиція родини.
Бо попри те, що е, ну, більшість родини, я не кажу зараз тільки там мама, тато, це про, про ширших, там це і дядько, і тітка, і е, бабуся, зокрема. Тобто це, це було багато людей, які одразу зробили вибір. Тобто вони були дорослі і вони дали мені зрозуміти. Е, я не можу сказати, що це було так само у мене легко, і от я там од- одразу став патріотом. На жаль, це, це стало, до цього був певний шлях. Родина це була, частина родини, це був дуже серйозний фактор впливу. А, і другий, мабуть, так як я зараз згадую, це все-таки останній, ну, то вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте лютого розстрілу на Майдані. В Донецьку Євромайдан був доволі... Він був, але він був не настільки поширений, йому не настільки приділяли увагу в інформаційному плані, як це було в Kyiv. А, і, і дуже, ну, чесно можу сказати, побутувала думка, що от, а Донецьк в цей момент працює. І це те, що активно поширилось по соцмережах. Типу, поки хтось мітингує, Донецьк працює. А це було вже на той момент протиставлення, як зрозуміти його, зрозуміти цю маніпуляцію в шістнадцять років я тоді ще не міг. Але те, що на мене ці розстріли на Майдані вплинули, це однозначно. Тобто після цього це так само був ще один, ще один такий момент інерції, коли я пішов вже за, за цим шляхом. Приїжджали з родиною в гості в липні місяці, кінець липня, тобто ще ходив, ходив поїзд до Kyiv. Тому я ще виїжджав поїздом Донецьк-Kyiv, який припинив ходити, якщо не помиляюсь, через тиждень після того, як я виїхав. Буквально за кілька днів до, до виїзду, до речі, я, я пам'ятаю, що я їхав додому на, ну, на маршрутці, якою я завжди користувався, і в моєму районі на, от на кільці я вже побачив ці сліди від, від Б Т Р, ну, ні, від Б М П, тому що це була е, гусянка, або від танків. Тобто це те, що так було незвично. І е, теж дуже пам'ятний момент, що в дві тисячі чотирнадцятому році був чемпіонат світу з футболу в Бразилії, і ми з татом дивилися тоді цей фінал. Е, Німеччина, Аргентина, вболівали за Німеччину. Е, і в цей момент е, була дуже сильна гроза. І я себе ловив на думці, що я не можу зрозуміти на той момент, це гроза чи це якісь розкати артилерії на... Тобто було, було доволі так е, дивно на той момент. Тобто ми ще не, не були... Е, я ще не застав дуже активних бойових дій в Донецьку, тому на той момент я ще прислухався і не розумів, що це може бути. А, але я хотів, я хотів поїхати до Kyiv, ми тоді поїхали, е, ну і це, і це, <laughs> скажімо так, затягнулося. Тому що я розраховував, що я з першого вересня йду в школу, продовжую ходити в одинадцятий клас в своїй, ну, в своїй школі. Вступив після школи на Шевченка, на журналістику.
А, і там чотири роки навчався, після цього Могилянка політологія. Працював спочатку в, ну там, це можна назвати журналістські підробітки, такі там перші кроки журналістів, це зазвичай якась стрічка новин, якісь там перші спроби репортажів, таке, там писав матеріали про футбол. А, а потім, власне, перше таке серйозне місце роботи – це телеканал «Футбол». Це те, заради чого я йшов в журналістику. До двадцять першого року, якраз закінчив магістратуру, вирішив, що ну, футбол – це добре, але плюс ще повчився так трохи на політичній журналістиці, на політології потім, воно вже воно теж доволі сильно вплинуло, нова сфера спілкування, нові зацікавлення. Я, Донецьк все ще окупований, і я хотів якось в цьому напрямку рухатися. На той момент ну, важко оцінювати зараз там це рішення, наскільки воно було далекоглядним. Очевидно, що ні, але на, на той момент, коли ще е, йшлося більше про якісь мирні перемовини і якесь, якусь мирну реінтеграцію, е, в що я з кожним роком все менше і менше вірив, але ну, на, на той момент порядок денний був е, точно не, не пов'язаний з воєнним шляхом. А я пішов в Міністерство реінтеграції е, і пропрацював там півроку якраз до вторгнення. Я був з тих, хто вірив, що воно станеться. Е, там, я думав, що якщо, як в цих, ну, це як правило театру, якщо вже висить рушниця, то вона має вистрілити. Та. І коли вже така кількість військ була на кордоні, і коли вже це було, ну, початок лютого, мені здається, це вже було тільки питання, коли, яка дата. Ми тоді зустрілися з друзями після роботи, тобто ми ночували в друзів, і якби цю новину ми зустріли тоді разом в їхній квартирі і, ну, і далі вже діяли за планом, який був проговорений до цього з, з дружиною. У нас з нею була домовленість, що ми виїжджаємо до, до її батьків на захід України, і я вже мобілізовувався там, тому що я себе доволі довго готував морально, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, то я як офіцер запасу маю приєднатися до війська. Ці перші дні було, можливо, нерозуміння, що куди, куди йти саме, бо, бо тероборона, тероборона – це те, що звучало так найчастіше. Я, ми там прийшли тоді питати за тероборону, а нам кажуть, тероборона вже в Kyiv поїхала, ми там зібрали тероборону, вже поїхали в Kyiv. Я не зрозумів, як це там тернопільська тероборона може бути в Kyiv. Я з собою взяв цю умовну валізку або в цей рюкзак, взяв Документи свої військові, у мене було тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Я з ним прийшов, кажу, я такий-то, такий-то, молодший лейтенант запасу, спеціальність морально-психологічне забезпечення. Я доволі швидко всі документи оформив, пройшов В Л К, теж доволі швидко. Хоча це, це не та історія, як там дехто розказує, що в перші дні їм просто ставили штампи і, тобто, мене, можна сказати, перевіряли навіть. Тут питали, що там турбує, дивилися, міряли тиск. Ну, тобто це, це зайняло певний час. Приїхав військкомат і поїхав на, ну, тоді ще в Яворів. Я ще тоді, знову ж таки, не, не знав, що куди, просто був якийсь натовп людей, нам сказали, от ви стоїте в цій черзі, і якось навіть більше сказали солдатам, тобто у солдат була визначена черга. А ми сиділи, ну, цілий автобус офіцерів, ми не розуміли, що, куди нам іти. Ми, ми приїхали доволі пізно, це десь було вже десята вечора. Тільки в дванадцятій до нас вийшов, як я потім вже зрозумів, начальник штабу моєї бригади. Мені дали на вибір, але на той момент там механізовані батальйони були вже повністю забез-, ну, забезпечені людьми. Я потрапив в роту забезпечення, рота ер ха бе зе, радіаційного, хімічного, біологічного захисту. І там буквально через пару днів Енергодар, штурм Енергодару, я так думаю, ого, невже так швидко знадобляться наші послуги, але, на щастя, на щастя, нічого подібного не було. Ось, ну і ми вже познайомилися з підрозділом. Я звільнився з, в серпні двадцять третього року. В тата моєї дружини була операція на спині. От мені потрібно було бути на той момент, в, допомогти йому з, під час того, як він був в лікарні, і після цього. То ми ухвалили рішення, у нього вже там певний час була ще до того, після попередньої операції, друга група інвалідності. Власне, оця підстава в законі про військовий обов'язок та військову службу, підстава для звільнення. От за, за нею я демобілізувався на той момент, або звільнився з військової служби в, в запас. Дружина в Україні, ми разом допомогли і батьку, поставили його на ноги після операції, і після цього я вирішив, ну, що потрібно, що я не бачу себе ніде, крім як в подальшій роботі на перемогу. Станом на зараз, можливо, в, в такому форматі. І так, так ми знайшлися з П Ж. Я, в принципі, хотів бути максимально пов'язаним з, з військом і використовувати свій досвід Максимально корисно для держави надалі. Плюс війна ані трохи на той момент навіть, навіть не, не закінчилась, тільки набирала оберти, і що ми бачимо і зараз. Тому я, я не уявляв себе там знову повернутися в журналістику чи щось таке, чи робити щось відсторонено, і там просто платити податки. Це, це було для мене недостатньо. Я хотів саме ці, ці знання, цей досвід продовжити використовувати для, для роботи і, можливо, в психі-, психологічному плані для мене теж це був важливий момент, що, ну, при причетності, можливо, вже не, не такої серйозної, як коли, коли я був в війську, але шукав щось в цьому напрямку, якраз в П Ж було вакансії, і одна з них була менеджер по роботі з військовими, і я прочитав вимоги до вакансії, зрозумів, що це, ну, це мав би бути повний меч. Ну, так воно, на щастя, і сталося. Те, що мене дуже приваблює в П Ж, те, що я бачу, що, що люди, попри те, що ситуація максимально складна, і є дуже багато залежності від зовнішніх факторів, тобто це, цей рівень зберігається, і це те, в чому я можу бути впевнений, що, що я серед, серед своїх людей. Я цю боротьбу так або інакше почав, і вона точно ще не закінчена. Я продовжую вірити в те, що одного дня я повернуся додому, але ну, цей дім буде під українським прапором. Це таке, це, це довгострокова мотивація. А ту, мотивація тут і зараз – це те, що війна не закінчилася, ми продовжуємо боротьбу і щодня дуже багато людей віддають своє життя і здоров'я за те, щоб там стримувати ворога, стримувати чергову навалу ворога, який з усіх напрямків тисне і намагається якнайбільше окупувати нашої землі. Основна робота – це комунікація з військовими частинами. У нас є розподіл, хто за які військові частини відповідає. Я тримаю зв'язок зі своїми там, бригадами, батальйонами, і вони мені передають свої запити. Тобто там, це можуть бути... Ну, ми, ми конкретно займаємося це розвідувальні Б П Л А в плані там, на рівні мавіків, тобто не вище, не крила. Ми займаємося з майном зв'язку, займаємося там джерелами живлення, все, що такого плану може бути, там це ноутбуки, ну, це, якщо продовжиться про зв'язок, то це ноутбуки, старлінки, якісь маршрутизатори, більш такі дрібні, дрібні речі.
І окремі запити військових частин, ми їх, нам, я їх отримую, відфільтровую, тому що є дуже багато моментів, що хтось просить забагато або там з запасом, як, в принципі, логічно. Я би сам, будучи військовим, я би теж просив з запасом, з розрахунком на те, що дадуть хоч щось. Ось. І після цього роблю закупівлі, контролюю їх, тобто подаю список. І коли цей товар приходить, то розвожу його по військових частинах. Таким чином, це спілкування не просто там на рівні телефон, і, і вони телефонують кудись в Kyiv, і потім щось з Kyiv чекають, а це спілкування безпосередньо, тобто на, на сході, на півдні. І це для мене максимально важливо, бо знову приїжджати на, на Донеччину, знову бути перед, ну, теж в районах бойових дій, це, ну, зважаючи на мій військовий досвід, це, це важливо саме в психологічному плані. Це якось, я не, не можу сказати заспокоює, але ось оце відчуття причетності, воно, воно дуже, дуже додає сил і не дає зневіритися. Ось цей підхід, що ми маємо безпосередньо зустрічатися з військовими, він дуже допомагає, тому що я сам розумію, що, наскільки важливо, коли, там, коли ти військовий, коли ти дуже тривалий час на, на сході, да, само собою це спілкування з родиною, але е, розуміти, що насправді ти там і твій підрозділ досі потрібен там великій кількості людей, які скинули, ну, можна сказати, задонатили, зібрали гроші на потрібне майно, і ще, ще тобі привезли це все, це все передали. Тобто це для них важливо, тому це, це здебільшого дуже хороші стосунки з усіма моїми бригадами, з батальйонами, бо це там вже кілька місяців співпраці, багато вже було зустрічей у нас. Тобто, ну, це вже на рівні там привіт-привіт, як справи, ми можемо просто переписуватися, ну, бо я а вже ж намагаюся бути в курсі, як в кожної бригади справи, що їм потрібно зараз, що там, можливо, у кого більш спокійний напрямок, а кого перекинуло на, на набагато складніший. Тобто це все, все я маю бути в курсі, а, і ну, доходить до, до того, що я там можу вже приїхати, вони кажуть, ні, все, ти у нас ти вже після довгої дороги, ти у нас лишаєшся ночувати. А, і отак це було якраз взимку, я там приїхав під Куп'янськ, ночував в одного підрозділу, а на ранок ми їхали в, са- в саме місто, там зустрітися з керівництвом. Вже ж найприємніше це отримувати там голосові, що от ви, ви нам передали, наприклад, еф пі ві, і ці, цими еф пі ві було, було знищено там бе те ер, танк, зупинили наступ. Це велика, велика радість. Перш за все, тому що було, була знищена ця техніка, і, і вже там в другу чергу, тому що ми, ми до цього доклались. Тобто це, це результат роботи великої кількості людей, які змогли, знову ж таки, на, упродовж тривалого часу, які змогли вибудувати довіру до фонду, що люди довіряють йому, нам свої кошти, і потім ці кошти якраз перетворюються на, на зброю для, для тих, хто її найбільше потребує, і, і тих, хто захищає нас кожного дня і кожної ночі. Навіть за, за мою поки що не, нетривалу кар'єру в фонді у мене вже були такі голосові, е, і це максимально приємно. Мені дуже подобається, е, ну, коли, коли результат роботи видно, тобто навіть інколи ті самі е, фотографії видач, які, е, які бригада публікує у себе і каже: дякуємо фонду «Повернись живим». Тобто мені, мені приємно, тому що я розумію, що для них це настільки важливо, що вони це, ну, тобто, поширили на, на своїх офіційних ресурсах. Це, це справді, справді класно, так як має бути. Е, також була історія, коли ми це в рамках проекту «Запакуй небо» з новою поштою, це е, комплектація казів була на той момент цих великих машин, в яких ще більше номенклатура майна, і коли це, це все майно треба було сортувати, розбирати і розкладати по машинах. Тобто це, це була, здавалося, доволі така фізична, марудна робота, але потім, коли ці кази потрапили до, до військових частин і повністю все, все те, як, як люблять говорити, згідно відповідно, то це, це справді приємно, і відчувається причетність, відчувається важливість і, і, і мотивація робити це надалі. Я сподіваюся, що це не тільки для нас, як для працівників фонду, а й для тих, хто довіряє нам свої кошти і хто продовжує донатити саме на П Ж, бо розуміє, що ми робимо свою роботу і робимо її ефективно і компетентно в допомозі армії.